Сумно й скорботно було на Волині. Маневицька громада попрощалася з відважним захисником Анатолієм Барабаном тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Провести героя в останню путь у селі Костюхнівка зібралися рідні, близькі, побратими та небайдужі волиняни. Анатолій Барабан був призваний на військову службу двадцятого червня минулого року. двадцять третього серпня під час запеклих боїв Анатолій зник безвісти. Всі ці місяці рідні й побратими плекали надію, чекали, вірили в диво. Та згодом підтвердили загибель воїна. Скорботно було й у Нововолинську. Там провели в останню земну дорогу героя Андрія Бикова тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Його серце зупинилося шостого липня. Про це повідомили у Нововолинській міській раді. Із початку повномасштабного вторгнення хоробрий захисник захищав Україну в лавах Зе Ес У, а у дві тисячі двадцять четвертому повернувся додому. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі та усі небайдужі волиняни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблих героїв, честь та шана воїнам.